Can be the peanut butter to my jelly, can be the butterflies I feel in my belly, can be the captain and I can be your first mate, can be the chill that I feel on our first date. You can be the hero and I can be your sidekick, can be the tear that I cry if we ever split. You can be the rain from the cloud when it's storming, you can be the sun when it shines in the morning. Don't know if I could or would be without you, 'cause boy, you complete me. Anytime I know that we both see, that's we all we need. 'Cause you're the apple to my pie, you're the straw to my berry, you're the smoke to my high, you're the one I wanna marry.
Ля, до, мі, ля. Ре, фа, ля, ля, до, мі, ля, ре, ре, фа, ля, до, мі, ля, сі, ре, фа, сі. Сьогодні п'ятниця, 14. У мене є одна хороша новина, одна не дуже. Не дуже це та, що стосується нот. Спойлер, не спойлер, full story. Я не вчила. Суто через те, що я не хотіла. От, але витрачала час на інше. Перше, що я зробила, і це якраз і є хорошою новиною, це мій Music Practice Journal. Я зробила собі в Google Sheet, у якому я відмічаю дату, коли я сіла грати, start time, коли почала, end time, коли закінчила. Формула стоїть, щоб порахувати total. Я заздалегідь намагаюся написати собі ціль на наступний урок. Прогрес, це я вже пишу в кінці, чи досягнула я того, чого хотіла. Далі твір і посилання на нього. Зараз я граю Canon in D. Не знаю, чи воно так називається, можливо, Canon in D, але я думаю, що Canon in D. Indian, no. І далі це така собі рефлексія, типу, що пройшло добре, What didn't go well, що пройшло так собі. Вчора я ще взяла книжечку, на мене частково наводить паніку, тривожність, я б сказала. В епоху контенту, в епоху цифрового контенту, скажімо це так, коли є там картинки, відео, якісь там анімації і так далі, мені важко таке заходить. Тобто книги звичні, які не стосуються музики, мені ок. Ось тут складно, але що я вирішила поєднувати? Я вчора тут пробувала одну гаму, практикувала, і для того, щоб переконатися, що я граю її правильно, я буду шукати відео відповідні в Ютубі, їх дуже багато, особливо англійською мовою, матеріалів прям дуже багато, щоб хоча б бути близькою до того, як правильно. Але з іншої сторони, навіть якщо я буду грати не так, як це має бути, я думаю, що біди з того не буде. Я чула колись відгуки від людей, що, типу, навчити свою руку в неправильному положенню дуже просто, але відучити значно складніше. І коли будуть якісь композиції, які вимагатимуть правильного положення рук, буде складніше зрозуміти, як їх правильно грати. Але до цього ще треба дійти. <laughs> Не те, щоб я хотіла йти по неправильному шляху, але все ж. Що стосується композиції, мій прогрес я зараз покажу, але не з першого дублю. Бо я тільки включила камеру і ще не сідала грати. Тому я зараз роблю розминку для рук і покажу, що є. Найпроблематичніше моє місце – це коли мізінчик має запригнути на фа. От це я забуваю. Він, по-перше, він не попадає частенько. Він нормальний, не попадає. Взагалі, десь тиждень тому, коли я грала, мені прийшла думка в голову, причому англійською мовою, не знаю чому, можливо, просто я десь її бачила, десь її чула, і саме от в цей момент вона дуже прорезонувала, і тому десь, можливо, з якихось пагорбів мозку вилізла. Repetitive actions leads to progress. Повторювані дії ведуть тебе до прогресу. І піаніно це дійсно дуже показує. І я пам'ятаю, як складно мені було грати ось цю зв'язку, а особливо на фа мізінчик взагалі не попадав. А зараз попадає. Зараз попадає, і причому іноді з першого разу. Іноді. Ключове слово. Попереду ще дуже багато. Я почала вчити ось цю другу частинку, ось це після жовтої такої смужки. Складніше, знову ж таки, тому що тут уже більше пальців.
задіяні. І я не знаю, як правильно їх ставити. Тут дуже класно те, що ліва рука практично грає одне й те саме. Там ре, фа, ля, ре, ля, до, мі, ля, сі, ре, фа, сі, фа, ля, до, фа. Соль, сі, ре, соль, ре, фа, ля, ре, соль, сі, ре, соль, ля, до, мі, ля. І усьо. І отак по колу. Тому я сподіваюся, що наступного тижня я вже буду грати. Було би добре цілу сторінку, але якщо я бодай вивчу навіть один бар, це вже буде бімба. Цього тижня я задоволена собою.
І, напевно, це буде все на цей тиждень. Якщо у вас є якісь думки, пропозиції, ідеї, коментарі, обов'язково пишіть. Я буду тільки рада їх почитати. Сподіваюся, що ваші вуха не в'януть.
Я закину окремим відео одну імпровізацію. Я ж взагалі не тямлю в музиці зараз так-то. Тільки що красиве, що не красиве, суб'єктивно дуже. Але я маю одну імпровізацію. Вона хибна, можливо. Можливо, з музичної точки зору це... Але мені подобається. Зараз. Я її зараз і зніму.